Лот 8. Осінні куртки. Ця модель дуже тепла. Розмір L, Only Sons. Дві кишені. Застібаються. Друга така сама майже модель. Термокурточка. Водонепроникна, 5000 мембрана. Кишені. Застібаються. Розмір LXL. Штучний замш, курточка Jack Jones. Водонепроникна куртка Selected Home, розмір S, по факту M. Плащ, розмір LXL. Дублянка. Всередині дуже тепла. Штучний мех, розмір L. Only Sons LXL. Ще одна штучний замш, курточка. Шкірзамінник. Така класна модель. Дві кишені, класична курточка. І тепла куртка.